От это бімба ракета, друзі! Подивіться, що у нас сьогодні в лавці. І так, друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. І сьогодні у нас ось така шикардосна е, підбірка з двох монет України. Нова, такого просто не бачили. Це е, нова серія. Е, Сподіваюсь, вона буде розвиватися. Вже коштує якихось скажених грошей, як на мій погляд, для цих двох монет. І бачите, називається ця серія «Мешканці морських глибин». Набір з двох пам'ятних монет. Ну, дуже красиво. Бачите, тут у нас і е, кольори, і куча-куча опису різноманітного. Значить, що ми з вами маємо? Та-дан, бачите. Я перший раз, до речі, відкриваю. Рак-самітник і бичок-кругляк, якого всі ми колись ловили. Значить, що це за монети? Значить, ми з вами бачимо на реверсі. Ні, спочатку давайте про аверс. На аверсі монети, присвяченої Чорному морю, зображено стилізований абрис Чорного моря. Так, де це ми бачимо? Ось у нас Чорне море, бачите, ось такими полосками. Ось тут ми з вами бачимо. І е, ми з вами бачимо на цій монеті також е, абрис Чорного моря. Е, йдемо з вами далі. І е, прилегла до нього територія. Е, значить, ми з вами бачимо, що цей абрис, е, він е, виконаний в вигляді рельєфних горизонтальних ліній різної довжини, що імітують е, морські хвилі. Ось така краса. О, зараз, бачите, класна і різкість навелась. Круто зроблено. Е, мені дуже подобається, коли на монеті є і е, ось такий пруфовський глянцевий і матовий вигляд. Так, тому ми йдемо з вами далі. Угорі праворуч розміщено малий державний герб України, рік карбування двадцять двадцять п'ять, номінал п'ять гривень, а також логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України. У нижній частині композиції півколом розміщено написи «Чорне море», ну і бачите, The Sea of Azov, а здесь ми з вами бачимо The Black Sea. А, так, далі.
І на реверсі монети, оце саме цікаве, перегортаємо. Тун-дун-дун-дун. Реверс монети. Значить, зараз я роблю ось таким чином ближче. Ми з вами бачимо зображено е, на цієї от рака-самітника е, елемент оздоблення кольоровий друк е, у типовому біотипі цей рак на кам'янистому дні з черепашками та уламками мушель, що характерні для прибережної зони Чорного моря. Угорі півколом е, розміщено напис е, Діогнес Пугілатор. Унизу рак-самітник. Те ж саме можна сказати про оцю монету, тільки вона у нас вже, ви з вами розібралися, це все ж те ж саме, тільки це Азовське море. А тут у нас не рак-самітник, а бичок-кругляк. Ну і дуже круто, дуже круто, друзі, що тут ми можемо прочитати все-все-все про цю монету. Відразу дам відповідь, а де ж все це придбається, де можна все це купити і так далі. Звичайно, у нас в телеграм-каналі Лавка Задоволень можна придбати всю цю красоту. Можна придбати всю цю красоту. Ось наші дівчата-менеджери, до речі, працюють. І пишіть їм, пишіть менеджерам, питайте вартість, скільки вона наразі коштує. Бо монета з двох з половиною тисяч, люди, які розбираються, кажуть, що буде коштувати і трьошку, і більше. І тут написано, хто такий бичок-кругляк. Тут написано, почому походження назви, почому Чорне море, морські, морські мешканці і так далі. Тому я думаю, що дуже-дуже ще багато у нас буде привіду випускати, випускати нові красиві монети і робити шикардосні нові колекції. Тим паче у нас з'явилися шикардосні альбоми для них. Ви мене спитаєте, який тираж цієї монети, я вам відповім: п'ятдесят тисяч екземплярів. Діаметр також тридцять п'ять міліметрів, номінал десять гривень, вийшла на двадцять третього десятого дві тисячі двадцять п'ятого. З вами був YouTube канал Лавка Задоволень, я Олександр Маник. Побачимось.